У найближчі декілька днів в Україні пануватиме мінлива погода. Морози поступово посилюватимуться, особливо вночі, а опади майже не докучатимуть. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, п'ятого грудня опадів в цей день не очікується. Мокрий сніг не порадує українців своєю присутністю. По всій країні переважатиме суха та похмура з проясненнями погода. Також синоптики попереджують про ожеледицю на дорогах. А ось температура повітря в цей день буде з низькими показниками. Холодніше всього в денний час доби буде на сході України. Там температура буде опускатися до мінус дев'яти градусів морозу. Не так сильно холодно буде у північних та центральних областях. Там температура повітря буде опускатися до мінус п'яти в день. А ось на заході та півдні вже повітря прогріватиметься до плюс двох, плюс трьох градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона вже буде опускатися до мінус п'ятнадцяти градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-східного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від мінус одного до плюс трьох, а вночі буде від нуля до мінус трьох градусів. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до мінус чотирьох, вночі буде прохолодніше, від мінус трьох до мінус десяти градусів морозу. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус одного до мінус дев'яти, а вночі від мінус восьми до мінус п'ятнадцяти градусів. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус п'яти до плюс одного, а вночі від мінус двох до мінус дев'яти градусів морозу. У понеділок на півдні температура буде від мінус одного до плюс двох вдень і від нуля до мінус п'яти градусів вночі. У Києві п'ятого грудня до вечора хмари, що панували в небі весь день, заберуться геть, без опадів. Температура повітря буде від мінус трьох до мінус семи градусів морозу. У Львові протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус одного до плюс одного градусів. У Харкові у понеділок вранці небо буде ясним, таким воно залишиться протягом всього дня, без опадів. Температура повітря очікується від мінус п'яти до мінус десяти градусів морозу. У Дніпрі увесь день буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура в цей день буде від мінус трьох до мінус дев'яти градусів. В Одесі п'ятого грудня хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від нуля до мінус одного градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!